Відеозвіт за липень ходу будівництва житлового комплексу преміум-класу «Метрополь», що розташований у центрі Тернополя на перетині вулиць Митрополита Шептицького та Доли. Житловий комплекс «Метрополь» є частиною забудови Майдану Героїв Небесної Сотні, який є взірцем нового якісного громадського простору у обласному центрі. Поруч парк Сопільче, до театрального майдану чотириста метрів. Станом на липень дві тисячі двадцять другого року на сто відсотків виконали монолітний каркас будинку, зовнішні стіни на дев'яносто вісім відсотків. Внутрішні стіни і перегородки будівельники виконали на дев'яносто дев'ять відсотків. Сходові марші і майданчики готові на сто відсотків. Металопластикові вікна встановлені на дев'яносто дев'ять відсотків. Вітражі влаштовані на дев'яносто п'ять відсотків. Фасадні роботи будівельники виконали на сімдесят п'ять відсотків. На вісімдесят п'ять відсотків змонтовані ліфти. Котельня готова на сімдесят відсотків. На сорок відсотків влаштували покрівлю. Внутрішні інженерні системи комплексу влаштовані на вісімдесят відсотків. Стяжка готова на десять відсотків. Вхідні двері змонтовано на п'ятдесят відсотків. На перших трьох поверхах житлового комплексу «Метрополь» запроєктовано торгово-розважальний центр. На території сучасний дитячий майданчик. У кожній квартирі засклені лоджії та панорамні вікна. У комплексі передбачено підземний паркінг та власна котельня із поквартирним регулюванням подачі тепла. Житловий комплекс «Метрополь». Креатор-буд. Будуємо досконале житло.